Всім привіт! Ви вже знаєте, що я купив собі Google Pixel 7 Pro, потім ще купив до нього Google Buds навушники. Ну не для того, щоб якісну музику слухати чи там ще для чогось. Такі зараз часи, що я вимушен був переїхати в інше місто, і біля мене тут дуже шумно. Я не можу заснути нормально вночі. І я десь почув, що у цих навушниках є шумопоглинач. Да, я знаю, що ви зараз мені скажете, купи собі там Apple. Давайте не будемо, я не Apple. Коротше, Amazon доставляє дуже круто. Вони доставили у якийсь гастроном тут біля мене. Я пішов, забрав по штрих-коду. Це через Prime. Давайте розпакуємо, подивимось, що ж це воно таке. А потім я вам розповім з опитом використання, як гарно вони допомагають мені заснути. Не звертайте увагу на мою зачіску, я тільки що знімав літаки, як злітають на об'єктив 600 мм. Ось перший кадр. Google вже запаковує з такими ж стікерами, як і Apple це робить. Якась штука. А, не звертайте уваги, це не мені таблетки, це зараз мій корефан приїде, це для нього. Pixel Buds Pro. Вони так і просяться до мого нового телефончика, на який я зараз знімаю. Дуже стильниково запечатані книжечки. Я не буду їх розпаковувати, бо я все рівно книжки бумажні не читаю. Таке яєчко і тубус. У тубусі у нас насадочки. Маленькі і великі. Яєчко таке трошки матове. Заряджається від USB Type-C. Кнопочка. О, я їх ввімкнув і загорівся жовтий ліхтарик. Треба запам'ятати, як вони лежать, бо якщо я достану, я їх вже знову не запихну. Угу. Правий у правому, лівий у лівому. Що ж тепер робити? Я знімаю на піксель, а він мене зараз знімає. А мені потрібно під'єднати навушнички до пікселя. Щось він не побачив ці навушнички, бо Apple, наскільки я знаю, відразу їх бачить. О, доступне устройство.
Google Pixel Buds Pro. Він мені сказав надіти насадки побільше. Ці замалі для мене. По звуку мені подобається. Басу дуже багато, високих мало. Мені потрібен час для того, щоб розібратися, налаштувати їх. Більш цікаво, як працює шумодав, бо зараз він працює, ну так собі, я вам скажу. Я все рівно чую якісь шуми, які зараз на вулиці проходять, хоч вони і не громкі. Бо коли я надів навушники Apple, там шумодав спрацював набагато краще. Apple AirPods Pro другого покоління. Давайте зробимо зараз паузу. Для вас це буде 5 секунд, а для мене декілька днів. Я пограюся, потім вам скажу, як це все зробити. Пройшло 2 місяці. Мій досвід використання вже нормальний для того, щоб я сказав висновок про оці навушнички. Автономність. Дивіться, я кожен день за ці 2 місяці засипав у цих навушниках. Бо у мене за вікном дуже шумно, я живу у центрі, багато кафешек, тут ще дискотека була, і просто беруші не завжди допомагають. Вони мені дуже допомогли. Десь о 11-12 вечора я, коли ложився спати, всунув їх в уші, і нормально, мені подобається автономність, а отак, що поки ти не проснешся, 8 годин ти спиш, і через 8 годин ти хочеш, щоб ще заряд був, ні. Цього от є два впритик не вистачає. І це тільки обезшумка, ніякого музика. Іноді включаю там якийсь ASMR-чик собі, щоб заснути. Але є дуже великий недолік. Під утро, коли ви вже дуже зранку, так як має властивість, то воно потіє в уші, коли воно засунуто, вони випадають, особливо лівий навушник, бо в мене ліве ухо більше, ніж праве. І насадки, які є в комплекті, їх не вистачає для того, щоб тримати нормально в ушах цей лівий навушник. Тому він випадає постійно і нічого неможливо з цим робити. І коли ти лежиш на подушку, хочеш покласти голову у цьому навушнику, воно все рівно создає дискомфорт. Тобто так, щоб воно було в уші і ти лежиш на подушці, ні, такого не буде. От зараз вони сухі, заряджені, подивимося, як вони на велосипеді працюють. Випав з лівого уха, бо воно в мене велике. Так у багатьох людей може бути велике вухо, таких здорових мужиків, як я. І ці навушники більш для таких маленьких мужичків, бо це самі великі насадки я використовував. Випадають. Якщо ви катаєтесь на лісопеті, десь на яхті, ви там те саме слухаєте, підійшли там вітер, там отак от все, ви десь активно. Ні, не годиться. Це тільки для спокійного життя, там, де у вас ви їх не загубите. Якість звука. Звук ок, нормально. Голос якийсь чутно нормально, але для якості музики, для прослуховування і для аудіомонтажу якогось вони зовсім не годяться. Бо я, повірте, я розумію, що таке якісний звук. Ці навушники тільки, ну так, ігрушка, так, музику послухати, якщо у вас немає високих вимог до якості звуку. Басів дуже багато, високих частот маловато, балансу немає. Коротше, не годиться воно для якісного звуку. Але в цілому, для автономності, для таких маленьких-маленьких цих навушничків з такою ємністю, ок, в цілому ок. Все рівно краще, ніж ці звичайні навушники, як раніше були такі от капельки, знаєте. А також я використовував як шумодав ці навушники, коли я летів у Берлін. Я взяв з собою навушники, думав, посплю в літаку. Одів ці навушники, ще гірше стало. Бо в них є дуже великий недолік, вони пропускають голос людини. Вони його не шумодавлять. І коли хтось чихає, такі звуки, хльостки, вони все пропускають. Да, ви шум не чуєте, це гул, общий шум у літаку, але такі хльосткі звуки, хтось чихнув, хтось там щось там кричить, ви все на фоні цього фону, воно дуже виділяє хльосткі різкі звуки, і ви точно не заснете. А під загальний шум у самольоті ви зможете нормально заснути. І мені без цих навушників в самольоті спалось набагато краще, ніж з ними. Вони відокремлюють оці всі паразитні звуки. У мене під вікном нещодавно цілий тиждень була дискотека. Ну тут в Іспанії праздники, тут постійно праздник. Прямо під вікном поставили акустику, діджейну установку, людей дуже багато і гучно, так з 8 вечора до 4:30 ранку. Цілий тиждень, кожний день дискотека була. Вікна закриті не допомагають нічого. Але мені в цих навушниках вдалося уснути. Але я чув цю музику, але в цілому воно так закрите вікно і плюс ще шумодав у навушниках, воно допомагає. Я не знаю, як зробити так, щоб вони ще голос людини теж шумодавили. Бо в ці частоти, коли говорить людина, вони пропускають. І налаштувати це неможливо. Я вже все зробив. Тут три режими налаштування. Є у нас, отак ви не побачите, шумодав, відключено і прозорість. Тобто прозорість – це вони ті частоти, які вони знаружи чують, воспроизводять вам в уші, щоб ви повністю все чули разом з вашою музикою. І вимкнути чоловічий звук неможливо. Може, ви якось знаєте, напишіть у коментах. Ще хотілося б мені послухати, є у Sony навушники, такі от теж такого типу. Я їх бачив, коли в Берліні був, але вони дуже великі, такі байда така на вусі. Але я таких приміряв, вони дуже гарно так сидять в усі, мені подобалось, і кажуть, що там шумодав гарніший. І мені хочеться ці навушники взяти. Якщо це відео набереться багато лайків, я куплю ці навушники собі і дам вам тест. Але у мене зараз якраз ідеальні умови життя для того, щоб об'єктивно оцінити шумодав цих навушників. Недоліки я вам сказав, плюси вам я вам сказав. Остальне все можете запитати у коментарях, я вам відповім. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. О.
Я по столу кулаками б'ю, і камера шатається. Дякую, всім удачі і пока.